У мене е, наразі є облаштований балкончик, зазвичай я малюю ось тут. <laughs> От. Тут у мене навіть є складені мої картини, от, бо тут багато світла. І дуже зручне таке місце для роботи, але цей формат, він великий <laughs> на балкончику не вміщається, і тому я трошечки так висунулась в цю зону.
Художниця та дизайнерка Феріде Куртмамедова працює над своєю новою роботою та пригадує, як до десятої річниці українського спротиву в Криму вона створила проєкт «Кримськотатарська сюїта».
Малювання від дизайну, тому по дизайну.
Цю картину передали президенту України Володимиру Зеленському.
Так, ми її подарували, бо ми вирішили, що картина, яка має ось такий сенс, ось такий, е, таку емоційну і концептуальну складову, вона має бути у президента. <laughs> От, бо він якраз наш верховний головнокомандувач, який м, працює над тим, щоб ця війна закінчилась, щоб Крим був повернений.
Сюїта складається із шести частин. Перша під спокійну музику відображає період до депортації кримських татар. На полотні зображені силуети будинків, що символізують життя людей, які мріяли про своє майбутнє. Далі звучить агресивна композиція, що вказує на період депортації. Художниця зафарбовує все чорним кольором, щоб передати відчуття втрати. Потім переходить до червоного – спроба відновити втрачене життя на чужині. Феріде зазначає, більшість її робіт пов'язані з Кримом.
Ну, загалом мені дуже подобаються роботи, які мають якусь концепцію, сенс. Тобто, ну, вони не просто гарні, да, а вони мають якийсь контекст за собою. Напевно, станом на зараз найулюбленіша моя робота – це а, книга, артбук «Той Севгер Фесе». Ось вона, до речі. Десь раз на рік я приїжджала, дуже рік там, да,
Весільний артбук – це збірка традицій та вбрання кримських татар, крім української, перекладена кримсько-татарською, англійською та російською. На перших сторінках артбука зображені феска, головний убір, що символізує жінку, та очкур – пояс, символ чоловіка.
Взагалі цей артбук. І є така фраза, що типу не на часі, да, бо той Севгер Фесе – це артбук про весільні традиції. Да? Але насправді, мені здається, саме під час війни дуже важливо якось відволікатись і робити проекти, які мають культурну цінність для того, щоб люди пам'ятали, що о, у нас ще ось таке є.
Ідея з'явилася ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Аби зібрати фото весільних традицій кримських татар, команда їздила у вже тоді окупований Крим.
У нас є така традиція, що а, якщо дівчина, дівчині подобається хлопець, який е, до неї сватається, да, а вона підходила до дверей і показувала подол своєї, своєї сукні. Таким жестом е, батько розумів, що типу все, дівчина поставила лайк <laughs> цьому хлопцю.
Феріде каже, для неї важливо зберігати традиції свого народу, адже це можливість доторкнутись до батьківщини, яку в неї забрали в дві тисячі чотирнадцятому, а також спосіб нагадати людям в окупації, що про них не забули.
Бо з моєю проукраїнською позицією я розуміла, що Мій в'їзд до Криму закритий, і вірогідність того, що я скоро побачу маму, ну це було прям, ну, дуже низька була. От, е, точні події зараз не згадаю, бо це скільки, одинадцять років вже пройшло. От, але відчуття втрати батьківщини, напевно, це найбільш коректне.
В Криму Феріде востаннє після окупації була в дві тисячі шістнадцятому році. Згадує, що відчувала напругу через російську пропаганду.
Там важко, там навіть дихати було складно, воно все давить, і ти розумієш, що ти не можеш вільно говорити, ти мож, не можеш висловлювати думку, ти маєш бути обережний.
Художниця вірить, що незабаром зможе відчути присмак солоного моря та солодкий аромат кримських кипарисів.
Знаєте, розкидано по всьому Криму. І після того, як я почала жити е, в Києві, я зрозуміла, наскільки Крим взагалі маленький, <laughs> його можна об'їздити взагалі за весь день. І ми вирішили влаштувати такий, знаєте, тур, побувати в гостях у всіх друзів <laughs> в Криму. Тобто у нас таке, знаєте, як а, маленька мрія, як спроба побудувати.
Мар'яна Черкасець, Андрій Селезньов, Суспільне новини Крим.